Усім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про новини, такі як трейдин. Поїхали! Як ви знаєте, почався трейдин несподівано. В трейдині ви бачите на екрані, що ви зможете собі купити. Нові танки з'явились такі як Astron Rex, Centurion M K п'ять один, Chrysler G F. Був Chrysler K, з'явився новий Chrysler G F. Ну, те ж саме, хто знає чорний ринок, той танк продавався за три мільйони срібла, якщо не помиляюсь. Можете в коментах написати. Сенлак, К В п'ять, М сорок один Бульдог, Лоренцо Роктон, М Вай Йох, два п'ять два Захисник. Той самий захисник, ну ви поняли. Скорпіон і Скорпіон G, Сом, Сомо С М, С Т Г, Т сто три, Т тридцять чотири три, котрий є в бонах, Т сорок чотири сто, Т сімдесят сім, В К сто шістдесят вісім і Альпін Тайгер. Що ви думаєте з приводу цих танків? Ну, я вам одразу можу сказати, Astron Rex була помилка додати в цей трейдин. Wargaming недавно продавали Astron Rex за гроші, я його купив, і на трейдин вони виставляють. Дуже некрасиво зі сторони Wargaming. Ну окей, базар. Давайте подивимось із самого вкусненького танчика, це Astron Rex. Давайте подивимось цей танчик. По collision моделі ви бачите цей танк. Я думаю, ви скажете, де тут броня, що за фігня. Друзі, пояснюю логіку цього танка. Цей танк не айс по броні, але в нього є свої переваги. Дивіться, в чому прикол цього танка. Цей танк може від'їжджати тридцять кілометрів з заднім рухом. А точніше, якщо турбінка пойде тридцять три тридцять чотири. По армору ви бачите, в башні по двісті тридцять двісті сімдесят броні, а то і двісті дев'яносто, якщо ви бачите. двісті вісімдесят три, двісті дев'яносто. Тобто, броня є, триста даже є десь. Лючок, картон, просто шістерки, сімерки пробивають на ура. Що по В Л Д? По В Л Д дуже смішно. Ви скажете, армор нульовий. Но якщо грати в деяких моментах отак от, у Рекса, у Рекса, вот, вот, в стикі двісті є міліметрів. Тобто, у Н Л Д двісті. Поняли, да? У В Л Д менше, у Н Л Д більше. Смішно. Але під кутами Рекс дуже сильний. Рекс дуже сильний. Тут рикошет може бути. І тобто такий танчик, ну, може якось розводити ВЛД-хою. Так що думайте самі, що ви думаєте про цей танк. Але Wargaming зря його додали в трейдин, тому що танк сильний. Танк сильний. Я не знаю, навіщо вони додали цей танк в трейдин. Пусть люди купляють за гроші імбочку, нафіга ти імбочка додати для усіх. Ну, це Wargaming, як завжди, я більше, ну, нічого не буду купувати. Із таких, максимум я ЄБР восьмого рівня куплю, ну це вже не по темі. Давайте наступний танчик переходимо. Наступний танчик у нас Centurion M K п'ять один. Що я вам можу сказати по цьому танку? Давайте передивимося цей танк.
Ну, цей танк вообще повна херня. Не вздумайте цей танк купувати. Е, хоч і броня є, але... Як вам, друзі, сказати, щоб не образити цей танк? В Л Д просто картон. Е, вот. Борта вообще не працюючі. Тільки від башні, і це пукалка по двісті тридцять альфи, друзі. У цього танку в стоці тисяча дев'ятсот Д П М, альфа маленька. Друзі, у цього танка тисяча дев'ятсот Д П М. Якщо вам подобається танк з мінімальною альфою, то, друзі, це херня. Не армору, по суті, тільки башня. Дивіться самі. Цей танк називається «Прийшов на завод, цілий день е- працюєш, і в ітозі ти маєш два ка демеджу». Зрозуміли, зрозуміли. Переходимо до наступного танчику. Наступний танчик Chrysler G F. У цього танчика тисяча дев'ятсот вісімдесят два Д П М у стоці, триста двадцять середня шкода, пробиття сто дев'яносто вісім базовим. На, на п'ятсот метровку це буде сто сімдесят п'ять. Ну, що я можу сказати, цей танк голдозалежний. Якщо ви розумієте, про що мова, ті, хто грали, знають. Тільки на голді файно грати. На ББшки теж можна. Армор ахірєнний, ахірєнний. Б З сто сімдесят шість ахірєнно танчить під кутом. Давайте подивимось модельку. Як ви бачите, моделька дуже серйозна. Тут двісті п'ятдесят просто фронтальна лобова броня, просто двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят плюс кругова. В ен ел дешки ми бачимо двісті п'ятнадцять, це чисто номінал. Якщо ми робимо кут, то двісті сорок дев'ять вже становиться. А якщо ми робимо ще кут, то триста і просто Б З сто сімдесят шість іде, ви знаєте, в якому напрямку. Ну і башня в цього танку дуже жорстка, по триста приведенки. Лючок, лючок тут двісті сорок два, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят дев'ять, ну, тобто у лючка, ну мінімалку тут вообще, тут мінімалка якісь двісті сорок міліметрів. Дуже важко, і рикошети, і триплекс, ну, блін, як завжди. Танк реально дуже жорсткий. Мінус сім ка ве ен це нормально. У танка мінус сім ка ве ен це дуже офігенно для цього танку. Я на цьому танку грав, можу вам порекомендувати, це нормальний танчик. Якщо у вас взагалі мало прям танків, цей танк, в принципі, підійде, але, ще раз кажу, пробиття базове таке собі. Хоча в упорі сто дев'яносто вісім міліметрів це нормально. Давайте перейдемо до наступного танку, це буде Сенлак. Давайте подивимось базові характеристики цього танку. Е, дві тисячі п'ять Д П М, дальше, даже більше, ніж у Крайслера джі еф, котрого ми приглядали. Це офігеть, ЛТшечка, не слаба по ДПМчику. Сенлак на огляді, цей танк має чотириста десять дальність огляду. Давайте поставимо оптику і Путін Чайм. І цей танк має чотириста вісімдесят один дальність огляду. Це офігеть які показники. Офігенна ЛТшка, раджу, якщо ви любите ЛТ, там є, напевно, я пам'ятаю, ЛБЗшки. Якщо ви робите двадцять дев'ять або Хімеру там на розвідку, цей танк підходить. Я даже і грав на телевізорі. Восьмого рівня досліджувано. А Сенлак це прем, він ще краще. Переходимо до наступного танку. Цей танк ка ве п'ять. Цього танка двісті дев'яносто Д П М на хвилину. Це офігенний танк в Д П М, крафтити в Д П М. Але у цього є танка дуже жорсткі нюанси. Дивіться, цей танк іде максимально сорок кілометрів На годину. Це офігенно. Якщо на нього ще поставити турбо. Але в цього танку питому потужність дванадцять шістдесят сім. Це дуже слабко, танк розвиває свої сорок кілометрів дуже повільно, і це дуже напрягає. Цей танк реально, ну, не раджу. Але якщо ви його будете брати для льодового періоду, якщо ви дивились до цього відосик, можете передивитися, якщо ви не дивились, то скоро буде аркада зимова, де буде дріфтинг. І якщо ви хочете ка ве п'ять взяти для дріфтингу, це саме ідеальний варіант взяти ка ве п'ять і просто подріфтити, просто потаранити на фулку на дві тисячі. Це офігенний танк для цього діла. До речі, якщо ми поставимо на цей танчик бонову хпшечку і включаємо модернізацію, цей танк буде мати дві тисячі сімдесят хітпойнтів. Це ахіренно як для Т Т. Але давайте подивимось про три де модель. У цього танку трошки є проблема з армором. Дуже вразливі зони пошкодження. Як ви бачите на екрані, цей танк має сто сімдесят номінальну броню лючка. Якщо цей танк просто виїжджає, в цей сосочок просто пробивається на ура. Цей лючок пробивається кожною тичкою. Дуже рідко рикошети. Цей лючок теж пробивається, цей лючок теж. Короче, херня цей танк. Я вам одразу кажу, якщо ви тільки для дрифтингу льодовиковий період, це імбово. Переходимо до наступного танку. М сорок один Бульдог. Цього танку дві тисячі двісті сімдесят п'ять середнього демеджу. Давайте поставимо на цей танк допайок. І цей танк має вже дві тисячі триста сімдесят вісім. Офігенні цифри, як для ЛТшки. Але у цього танку з маскуванням дуже все не дуже. Огляд у цього танку чотириста сімнадцять. Якщо з допайком, якщо ми зараз поставимо оптику трофейну, то у цього танка чотириста шістдесят дев'ять. Але якщо ми подивимось на маскування, у цього танку чотирнадцять відсотків маскування, має розвідку чотириста шістдесят дев'ять. Як для ЛТ, розвідка офігенна, але маскування не дуже. Давайте поставимо дефолтну малошумку рожеву, і ми будемо мати двадцять три відсотка маскування. Це дуже мало, це дуже мало. Хоч цього танка ДПМчик є, якщо поставити досил. Ну, дві тисячі сімсот ДПМ це офігенно, але маскування не дуже. Знаєте, на майбутнє танк буде світитись як новорічна ялинка. Давайте переходимо до наступного танку. Наступний танк у нас Lorraine сорок. Lorraine сорок має в стоці тисяча шістсот ДПМ, дуже мало. Танк має картон, зовсім нуль броні, триста вісімдесят дальність огляду, в принципі, нормально, але я вам одразу кажу, танк картонний, танк має перезаряджання тридцять п'ять секунд барабана в дефолті, можна розкачати до якихось тридцять три тридцять два, по ідеї тридцять один. Все, друзі, на цьому цей танк завершається. Я вам не раджу, цей танк є в боновому магазині, все. Цей танк ми просто скіпаємо, цей танк просто повне фуфло. Переходимо до наступного танку ем вай Йох. Цей танк в дефолті ми бачимо два ка ДПМ, триста шістдесят альфа. Більш-менш вже нормально, але десять вісімдесят три перезаряджання можна розкачати до секунд дев'яти. Це, в принципі, давайте ми поставимо трофейний досил і допайочок. І цей танк має дев'ять нуль сім перезаряджання гармати. В принципі, нормально. нуль тридцять сім розкид на сто метровку. В принципі, тяж в упорі нормальний. Має огляд чотириста без прокачування перків. В принципі, якщо тут розкачати, то тут можна зробити нормальний танчик. В чому соль цього танчика? Давайте подивимось collision модель. У цього танка, у цього танка лючок, ну, зовсім картон, але якщо пушкою отак от перекривати, тут вже двісті тридцять і мансувати отак от, то, в принципі, можна буде щось виігрувати, ловити гарматою плюшечки. Е, В Л Д тут більш-менш нормальне. В чому прикол цього танка? Дивіться, у цього башня, кругова, кругова башня, вона дуже жорсткий армор має. Просто, знаєте, це. В чому прикол цього танку? Дивіться, друзі. Борт в нього конкретний. Борт в нього конкретний. триста, триста вісімдесят. Тобто армор тут нормальний. Але не забувайте про лючок. Якщо у вас тут здання на півтанка, то у вас має завжди здання бути справа, якщо ви граєте від борта. Тобто лівим бортом ви граєте і танкуєте плюшки. Бочонки дуже жорсткі. чотириста приведенки, даже яга сюди не проб'є, розумієте, да? Танк реально жорсткий. Ну, але лючок, знаєте, лючок не для... не для середніх гравців. Якщо ви більш середнього, в принципі, якщо у вас є Ренегат і ви на ньому вмієте грати, то цей танк те саме, але цього танка є гуслі, як у Йоха. Так що думайте самі, танк, в принципі, нормальний. Кумулі ахірені. Переходимо до танку два п'ять два У. Цього танка тисяча вісімсот тридцять п'ять Д П М. Дуже слабо, дуже все запущено. Розкид в стоці нуль сорок два, це просто можна утонуть. чотириста сорок альфа страйк, тисяча п'ятсот хітпойнтів, дальність огляду триста п'ятдесят, танк трошки сліпенький, навіть якщо розкачати. Максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів і питома потужність чотирнадцять, теж набирає не дуже. Ну але якщо турбо поставити, ну таке, більш-менш. У цього танку є альфа, ну тільки в упорі, і то це кривий танк, мені не подобається, ніколи цей танк не мав і вам не раджу, друзі. Давайте подивимось модель, вона просто лючки магнітні по сто п'ятдесят, просто, просто вони реально магнітні, хто шарить, той шарить. Пишіть у комент, якщо ви знаєте, дефолтний защитник, просто пробивається кожною тичкою. ен ел де теж на голді, да, тут броня жорстка, якщо грати від броні, ніхто не спорить. Тобто від борта все жорстко, навіть яга не проб'є, але, друзі, ну, для мене цей танк в рандомі вообще дуже легкий, коли я його, ну, проти нього граю. Давайте перейдемо до наступного танку, це Скорпіон і Скорпіон G. Давайте подивимося цього танку Д П М, дві тисячі чотириста Д П М, чотириста дев'яносто альфа, двісті сорок шість пробиття базовим бронебійним, офігенний танчик, але скілозалежний. На ньому треба ще вміти грати. тисяча сто п'ятдесят хітпойнтів здоров'я — це нормально для ПТшки. Тут головна ціль не в хітпойнтах, а в маскуванні і, тобто, Маскування, до речі, цього танку не дуже. Су сто тридцять П М виігрує, але у цього танку башня крутиться на фул. Якщо ви можете подивитись, у цього танку башня крутиться на фул. Просто на фул. І це дає перевагу, тому що Су сто тридцять П М не може повністю провертати башню. Що ми бачимо по collision моделі? Все тут в картоні, тут немає що дивитись. Цей танк просто снайпер. Він дуже швидко переїжджає, в нього максимальна швидкість шістдесят, в нього питома потужність двадцять два. Дуже офігенно. Танк просто набирає свою швидкість дуже люто, тобто на нього турбіну не треба. Цей танк просто швидкий снайпер, котрий швидко перетягується з позиції на позицію і підтримує свою команду. Бронеподкаліберний має триста одинадцять міліметрів. Танчик файний. Переходимо до наступного танку Сомуа С М. У цього танку дві тисячі Д П М на хвилину, триста альфа страйк, п'ять тичок в магазині. Перезарядка тридцять п'ять дев'яносто сім. Ну, якщо розкачати, тут можна зробити нормальні показники. Наприклад, ми зараз поставимо вентиль. І, наприклад, ми поставимо допайочок, міцна кава. Все. І у цього танку перезарядка тридцять три і тридцять сім. Офігенні показники, тридцять сім максималка, ми ставимо сюди турбо. І цей танк їде сорок два і заднім рухом двадцять три. Оце імбово для Соміка. Коли ви собі цей танк придбаєте, ви зрозумієте, для цього танку задня швидкість дуже потрібна. Я вам об'ясню, в чому сенс. Ви приїжджаєте, роздаєте свої п'ять тичок і вам треба швидко від'їхати. Цього танку армор не прям лютий, але він танчить. Він танчить. Якщо ви виїжджаєте на позицію, от ВЛДшка танкує, ну, якщо ви отак от виїжджаєте, у вас номінальна броня в двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Це офігенно, і танчити можна. Дивіться броню цього танку. сто вісімдесят три, двісті п'ять, усе в пікселях є двісті з чимось, двісті тридцять, тут вообще деякі моменти. Тобто це рандомна броня, розумієте. Але треба просто йому стріляти в ось ці, ось ці щоки. Все, знаєте, ви знаєте тепер. Так що, друзі, Сомік, Соміку треба просто роздати барабанчик і різко від'їхати. І турбіна його спасає. Він на турбіні реально швидко від'їжджає, дуже швидко від'їжджає. Ну, танчик файний. Для фарму саме охеренний, так як базовий бронебійний двісті тридцять два має пробиття. Це охеренне пробиття, як для базового. На нього, на цьому танку, на цьому танку легко фармити завдяки бронебійним. Офігенний танчик, лайк ставлю. Переходимо до наступного танку С Т Г. Я не хочу навіть цей танк говорити про цей танк, це херня, критозборник. Не хочу говорити про С Т Г зовсім, це слабкий танк, я на цьому танку ніколи не грав і мені не цікаво. Ну тобто я ніколи не купував цей танк. три де модель, давайте подивимось, просто картон. Отут у нього бочонки, просто стріляч, критозбор, танчик повний критозбор, херня херньою, не кавенів, зовсім просто мочмала. Я вам не раджу. Переходимо до наступного танку, Т сто три. Цей танчик має дві тисячі п'ятсот Д П М на хвилину в стоці, чотириста сорок альфа-страйк, і це ахеренні цифри. Але мало хітпойнтів тисяча двісті п'ятдесят. Суть цьому танку сорок кілометрів на годину він їде, це офігенні показники, але три де модель, якщо подивитись, Тут просто мачмала, а не армор. Просто все в картоні, але він може якось рикошетитись. Коротше, херня херньою, тільки від башні грати і не забувайте про лючок. Лючок теж пробивається. Так що танк такий собі, на любителя. Альфа-страйк приємний. Я цей танк ніколи не купував. Танк важко реалізувати, але якщо грати від башні, танк, в принципі, нормальний. Давайте переходимо до наступного танку. Цей танк має тисячу вісімсот Д П М на хвилину, триста дев'яносто альфа-страйк, п'ятдесят кілометрів на годину має швидкість, тисяча чотириста хітпойнтів. Ну, що я можу сказати, пробиття базовим бронебійним сто дев'яносто шість, все дуже мало. У цього танку шість і п'ять ка ве ен, це дуже слабо, калібр сто двадцять два, коротше, це танк просто повна херня, я вам не раджу. Переходимо до наступного танку Т сорок чотири сто. Цей танк має дві тисячі вісімдесят шість Д П М, двісті п'ятдесят альфа-страйк, середнє бронебійне пробиття сто дев'яносто, танк розганяється п'ятдесят два кілометри на годину, тисяча триста п'ятдесят хітпойнтів має. Танк раніше був імбовий. Танк ламається об Б З сто сімдесят шість. Як тільки додали Б З сто сімдесят шість, танк просто став неіграбельним зовсім. На ньому ще можна грати, але вісімсот вісімдесят швидкість польоту кульки. Це просто гірше, ніж шістдесят Т П на десятому рівні, повна херня. Тільки на голді грати на цьому танчику, але який сенс у цього танка, просто армор, про повна херня. Тільки відбор, тільки він щось може, але просто херня херню. У цього танку гармата сьомого рівня, двигун шостого рівня. Ну, ви можете собі уявити, наскільки цей танк слабкий, якщо танк восьмого рівня має гармату сьомого рівня і двигун шостого рівня. Ну, це повний бред, а не танк. Просто армор нульовий, отут бачонки, тут критий збор, просто танк критий збор. Я грав у крепах не, не, нещодавно, просто херня херню, не раджу. Якщо ви хочете собі циклічку Д П М і нормально, краще купити К П З нуль сім ар аш, він буде пожорстче. Хоча армор там теж слабкий, але слабкіше ще. Ну хоча там є В Л Д рикошетна і Д П М покраще, і швидкість. Цей танк вже застарілий. Т сімдесят сім наступний танчик, тисяча п'ятсот тридцять Д П М має, має триста шістдесят альфа-страйк, двісті тридцять два пробиття, як у самого С М, офігенне пробиття. Дуже довго перезаряджається барабан, це факт. Якщо це турбач, знаю по досвіду деяких гравців, кажуть, що цей танк просто не встигає зробити позначку третю. Ну, якщо ви граєте на урончик, на якусь позначку, ви не встигаєте, якщо турбач. Це нюанс цього танка. Друге, із друге, із плюсів, він їде швидко, набирає шістнадцять потужність на тонну, це нормально. тисяча чотириста п'ятдесят хітпойнтів має, в принципі, більш-менш нормально. Розкид на сто метровку нуль тридцять п'ять, тут ахірена гармата, кулька летить тисяча сто сорок три метри на секунду, ахірена. Гармата має двісті дев'яносто дев'ять пробиття кумулятивним снарядом. Collision модель, давайте передивимось. Е, броня має двісті десь, десь двісті п'ятдесят вісім, десь двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, десь реально отут в висоті є армор, понижче тут слабеньке, ну як ви бачите, сто, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто шістдесят, ну тобто В Л Д тут реально трошки щось є. Стик Слабенький трошки. Від бортів і грати, таке собі вам мішочком будуть давати. Ну, танк приємний в швидкості, в точності. Три кульки по триста шістдесят. Але барабан перезаряджається дуже довго, думайте самі. Але цей танк додали в трейдин, і це теж новий танчик. В принципі, нормальний тяжик. В К сто шістдесят вісім. Я не буду цей танк розглядати. Це Маус на восьмому рівні. В К сто шістдесят вісім я не буду розглядати цей танчик, просто корм. Я вам не раджу цей танк купувати. І В З сто одинадцять Alpine Tiger, останній танк в цьому відео. тисяча дев'ятсот п'ятдесят два Д П М на хвилину має, триста дев'яносто Альфа Страйк, сто дев'яносто шість пробиття базовим бронебійним. Кулька летить вісімсот, дуже хірово, розкид нуль сорок. Е, дуже все погано у танку, блін, тільки швидкість він має нормально. Давайте подивимось по армору. Армор тут, фронтальна номіналка двісті, двісті тридцять. В деяких місцях є і по чотириста, це в стиках. Ну, ен ел ді сто сімдесят. Це пробивається, башня жорстка, лючки офігенні, більш-менш важко в них закидувати, але можна. Ну, танк такий собі, дивіться самі, Альфа триста дев'яносто, перезарядка десь буде одинадцять десять. Ну, дивіться самі. Давайте зробимо підсумки, які танки варто купувати в цьому трейдині. Astron Rex це імба, але тільки для турнірів. Ну, в рандомі вона теж може навалювати, але дуже важко. Scorpion G офігенний для лінії фронту, або десь в кустиках просто теж сильний танчик, даже якщо грати в рандомі, на ньому можна реально циферку робити смачно. Сумо ес ем офігенний фармер, двісті тридцять два пробиття. Т сімдесят сім теж саме, але Т сімдесят сім важче реалізувати, Соміка краще Д П М на хвилину. Ростік, ну блін, не знаю, дуже старий танк, я не раджу. Йох можна ще купити, той самий Ренік, тільки може, може і покраще, може, а може і ні. Більш-менш схожий на Реніка. ка ве п'ять тільки в льодоко-, льодовий дріфт. Тобто Astron Rex, Йох, Scorpion G, Sumo ес ем, Т сімдесят сім, Chrysler, якщо у вас зовсім премів немає, нормальний армор. Все. Із цих танків це що я вам раджу. Це мій вибір, що би я купував, якщо б в мене було нуль премів. Дякую за перегляд, не забувайте прожимати вподобайки, писати коменти і переможець на Prime Gaming у цей нікнейм, який ви бачите зараз на екранах. Давайте під цим роликом я розіграю п'ять Prime Gamingів. Якщо ви хочете прийняти участь на Prime Gaming, вам треба лише написати коментарі ваш танковий нікнейм, на котрий я вам напишу дані від Prime Gaming, якщо ви виграєте, все, і поставити вподобайку. Не забувайте підписуватись на канал, протискати колокольчики, щоб наступний відос не прогавити і не прогавити якісь розіграші. Усім дякую за перегляд. На зв'язку був JLioN.